Ну що, мені здається, що у цій матриці явно стався якийсь збій, тому що Джорджія Мелоні заявляє про те, що давайте доєднаємо Україну до п'ятої статті НАТО, тобто не до НАТО як такого, як до блоку, як до Північно-Атлантичного альянсу, а до п'ятої статті, тобто поширимо п'яту статтю НАТО на Україну, оскільки вона, в принципі, сповідує ті самі принципи, як і весь Європейський Союз. А в цей самий момент у Дональда Трампа звинувачують Байдена у знищенні 150 мільйонів курей-несучок, і тому кажуть, що у них через це проблема з яйцями. Хоча мені здається, що проблема з яйцями у них, в принципі, через інше. Що сказала Джорджія Мелоні? Що поширення на Україну того ж захисту, який мають країни НАТО, безумовно було би набагато ефективнішим, хоча це було би чимось відмінним від членства в НАТО. Тобто Путін у разі чого міг би сказати про те, що ну дивіться, Україна не стала членом альянсу, але при цьому знову ж таки п'ята стаття би на нас поширювалася. Хоча тут поговорюють і про те, що Путін нібито готовий піти на перемир'я з Україною, але за певних умов. Про це повідомляє Bloomberg, і за даними видання йдеться про узгодження основних принципів майбутньої мирної угоди, включно з параметрами мирної місії та країнами, які до неї не увійдуть. Тобто Путін не хоче бачити жодну країну, яка належить до блоку НАТО, як гаранти безпеки України. Тобто про Туреччину ми не говоримо, про Францію ми не говоримо, про Британію ми не говоримо. Про кого ми тоді говоримо, хочеться спитати. Росія може бути гарантом безпеки? Ну давайте запросимо миротворчий контингент з Росії для того, щоб він забезпечував нам перемир'я з Росією. Ну, мені здається, що це міг би бути найкращий із запропонованих Путіним варіантів. Основною з вимог буде відсутність військ НАТО на українській території, натомість може бути розглянутий варіант миротворців з нейтральних країн, таких як Китай. КНДР давайте ще запросимо сюди. Може, Іран? Іран, Росія, КНДР, КНР. Мені здається, це дійсно потужна могла би бути гарантія безпеки для України. Ну і я вам скажу, що скільки би куриних субпродуктів, продуктів харчування не множили би на два Трамп і Путін, у них від того більше яєць точно не стає. Ну і мужності також. На відміну від прем'єрки Джорджії Мелоні, я нагадаю ще раз, яка запропонувала поширити цю п'яту статтю на Україну. Ну і речник Міністерства закордонних справ України сказав про те, що дійсно вони зараз над цим працюють. Ну, давайте бути чесними, ні в кого з нас немає вже надій на те, що п'ята стаття може поширюватися на Україну, як і про вступ до НАТО за цієї адміністрації. Але Ніхто нам не заважає працювати в цьому самому напрямку, тому що ще вчора Європа думала про те, що її захистять Сполучені Штати Америки у разі чого, а сьогодні розуміють, що перебування в блоці НАТО нічого країнам НАТО не гарантує, тому що Трамп сказав, немає грошей, не платите Сполученим Штатам, Сполучені Штати вас не захищають. Але 27 країн-членів ЄС схвалили програму Rearm Europe, яка дозволить Європі витратити на свою оборону 800 мільярдів євро. І, щоб ви не сумнівалися, і Угорщина, і Словаччина під цим підписалися документом. Тобто, дружити з Путіним ми хочемо, газ російський ми хочемо, задешево його хочемо, але переозброїтись за рахунок Європи теж не проти. На всяк випадок, не дай Бог, як то кажуть, Росія нападе. Ну і у підсумковому ком'юніке йдеться, що Європейський Союз прискорить мобілізацію необхідних інструментів і фінансування для зміцнення безпеки в Європі. Знову ж таки, ще вчора говорили про те, що грошей немає, підвищувати відсоток ВВП, який буде витрачатися на оборону, ніхто не збирається, аж тут раптом знайшлось і 800 мільярдів, і бажання швидкого переоснащення. Ну, я так розумію, що переоснащення буде ще й відбуватися за рахунок озброєння, яке випущено поза межами Сполучених Штатів, тому що наразі от Канада не впевнена, що її літаки F-35, які були закуплені в Америці, взлетять в потрібний момент і не будуть, не знаю, направлені проти самої Канади, оскільки зараз Трамп активно погрожує і Канаді, хоча кому він тільки не погрожує, і Канаді, і Гренландії, і Японії, і Китаю, і Україні в тому числі. Ну і також в цього тижня ми активно говорили про те, що з нами Америка перестала ділитися розвідданими і зупинила для нас озброєння, яке йшло по шляху до України, і те, яке не дійшло наразі. Ну і наші захисники говорять про те, що ну, якщо не діляться з нами розвідданими, можливо, це не так і погано. Знову ж таки, спілкувалися з нашими захисниками, вони говорять: слухайте, ну ми ж розуміємо, що не тільки ми отримували розвіддані з Америки, а ще й таке відчуття, що і Росія їх отримувала, оскільки про наш контрнаступ на Запорізькому напрямку чомусь вороги знали раніше за нас, за наші медіа і за все інше. Тобто вони були готові до цього, хтось їм ці дані злив, хтось їм ці дані передав. Ну і оскільки Америка нам не надає цих даних, то, можливо, і наші вороги тепер не будуть знати про пересування наших Збройних сил України. А також республіканці раптом неочікувано, ті, які привели Трампа до влади, закликають тепер Трампа відновити допомогу і обмін розвідданими з Україною, тому що, на їхню думку, Трамп має право тимчасово припинити постачання зброї в Україну, але оцінити перебіг війни, для того, щоб оцінити перебіг війни, для того, щоб чинити тиск на союзників по НАТО і створити вікно для перемовин про мирну угоду між Україною і РФ.
Але водночас законодавці від республіканської партії попереджають, що зупинка поставок зброї і боєприпасів на занадто довгий час може мати руйнівний вплив на боєздатність України, що підірве її важелі впливу на переговорах з Росією. Ще раз, республіканці давлять на Трампа, тиснуть на Трампа, говорять Трампу, що ти, дідок, вибачте за риторику, трошки плутаєш козиря, ти не розумієш, що відбувається. Не можна просто так взяти і позбавити країну допомоги, тому що ти раптом передумав або ти раптом вирішив прийняти таке рішення. Так не можна, так не працює, тому що ти маєш максимально зараз допомогти Україні. Та, ми, можливо, там сприймали це як доконаний факт, як те, що вже сталося, і що Америка нам допомагає однозначно. А тут Дональд Трамп прийшов і каже: ні, хочу допомагаю Путіну, буду допомагати Путіну. Тим більше, що та ж таки Саудівська Аравія, а також Ізраїль і решта країн-союзників Сполучених Штатів зараз навіть збираються не ділитися з Сполученими Штатами інформацією, оскільки думають, що Трамп може передати її Росії на хвилиночку. Ну і, власне, якщо ми говоримо про супутники, то, знову ж таки, вони є не тільки в Америці, вони є фінсько-польські, фінські, французькі. Питання тільки в швидкості надання нам інформації, ну і у її комплексності, я так розумію, тому що зазвичай американці нам передавали їх в доконаному вигляді, тобто вже готовому казали нате, а тепер їх треба брати і якось компонувати, і ну, на це піде більше часу. Саме в цьому наразі є проблема. Ну і знову ж таки, враховуючи, що в п'ятницю ми прокинулися з вами від чергових ракетних і дронових атак, від масованої ракетної атаки, яка була по території України завдана. Напередодні, я нагадаю вам, в Білому домі говорили про те, що давайте встановимо мир хоча б на місяць, мир в повітрі і на морі. Зрозуміло, що лінію фронту ніхто не може зупинити, але давайте спробуємо ось таке перемир'я на місяць і подивимося, які гарантії безпеки там ми можемо запровадити. Коротше, як ми можемо зупинити війну. Ну, казали в Білому домі, а тут раптом в п'ятницю масована ракетна атака на Україну. Ну і Axios каже про те, що Дональд Трамп зараз взбішон, просто Трамп розлючений через поведінку Росії і удари по Україні в той самий час, коли він намагається домогтися перемир'я. Ну а Путін казав: я вас вертел десь в районі локтя, тому мені якби все одно на ваше взбішення. Ну і Трамп же ж розказує про те, що Путін дуже хоче зупинитися і перестати вбивати українців, а виявляється, що абсолютно немає в неї такого поклику серця, тому що і серця на території Росії також не знайдено. Ну і поки Трамп намагається переконатися в тому, що Путін дійсно хоче перестати вбивати і перестати обстрілювати енергомережу України, то в цей самий момент Росія поводиться так, як поводиться вже 3 роки. Ну і також останнім часом почастішали заяви від представників Трампа про те, що в Україні йде проксі-війна. Хтось там, здається, понаслухувався трохи російських новин. Ну і тепер говорить їхніми тезами. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про ці розвіддані, які ми з нами припинили ділитися, і сьогоднішню ракетну атаку, то знову таки я не помітила, виправте мене, напишіть в коментарях, я не помітила різниці між там тим, як нас попереджали про ракетну атаку місяць тому, і так, як нас попереджали про ракетну атаку цього дня. Знову ж таки, про рух ракет було повідомлено майже в ту секунду, як вони міняли свій напрямок і летіли в іншу сторону. Тому я різниці не помітила в цих самих даних. Ну і не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але New York Times пише про те, що ЦРУ свого часу допомогли Україні побудувати щонайменше 3 бази у засекречених локаціях, які збирають дані сигнальної розвідки, що було зроблено з метою знизити залежність України від американських розвідданих. Знову ж таки, не знаю, наскільки можна вірити цій інформації, тому що раніше ми вважали, що якщо це написано в західній пресі, то це обов'язково 100% інфа. А тепер ми говоримо про те, що західна преса може, як ми бачимо, говорити тезами російської пропаганди, і це абсолютно не означає, що це та правда, на яку ми можемо розраховувати. Бо та ж таки західна преса зараз повідомляє про те, що Росія нібито, знову ж таки, Кремль раптово підтримав ідею Трампа про завершення війни, бо для Путіна вона стала катастрофою. Поразки на фронті, санкції та ізоляція змушують Москву шукати вихід, пише The Telegraph. Ні, ніхто не шукає вихід. Для Путіна зупинка війни набагато катастрофічніша, ніж її продовження, тому що, ще раз, в нього вся країна знаходиться на військових рейках, в нього вся країна налаштована на війну, в нього вся країна зациклена на війні. Він не може повернути назад мільйон, 1,5 мільйони вбивці і зробити вигляд, що нічого не відбувається, тому що ці вбивці будуть шукати можливість вбивати на території Росії. Вони всі вміють володіти зброєю, вони всі агресивні, і їм немає місця в цій країні. Вони не знають, що їм робити, вони не знають, куди податися. Роботи немає. Військова промисловість працює і все, але вона не заробляє грошей, вона тільки витрачає гроші на те, щоб вбивати інших. Все, вона не приносить грошей. Тому куди вони далі подадуться, невідомо. І Путін цього боїться більше, ніж погроз якихось Трампа. Давайте бути чесним. Ну і риторика Трампа та його адміністрації викликає в союзників підозри, що у спробах покращити відносини з Росією навіть можуть почати ділитися з нею деякою чутливою інформацією. Тому колишні Співробітники американської розвідки також стурбовані тим, що адміністрація Трампа може скоротити збір розвідданих про Росію, оскільки США більше не бачать її головною загрозою. Ну і загалом я хотіла би нагадати вам, що будь-які спроби перезавантажити відносини Америки і Росії, вони нічим добрим, гарним, світлим не увінчалися. Я нагадаю вам, що цих спроб було кілька, зокрема там 11 вересня 2001 року. Тоді Джордж Буш молодший ще намагався налагодити співпрацю з Росією, бо тоді терористичні погрози надходили і від Аль-Каїди, і від Талібану. Москві це було абсолютно не цікаво, власне, як і зараз. Спроба була в 2013 році, її тоді робили при Обамі. Потім в 2017 році Трамп знову ж таки намагався налагодити ці самі стосунки, відносини з Росією. Теж тоді не увінчалося успіхом. Тепер 2025 рік. Всі розуміють, що Росія країна-агресор, Росія країна-вбивця. Ну і тепер виходить, що вони знову ж таки повертаються до цієї риторики: давайте змінимо світопорядок. Але це не працює. Ну і тут знову ж таки навіть той самий Залужний виходить і каже, що це не просто вісь зла, яка намагається переглянути світовий порядок. США руйнують світовий порядок. Залужний, Порошенко і Юлічка Тимошенко підтвердили, що з ними велися перемовини зі сторони команди Дональда Трампа про те, щоб провести в Україні вибори. Дональд Трамп і його команда, мені здається, знову ж таки переслухали трохи риторики Путіна, і що Путін недооцінює Україну, що Трамп недооцінює Україну, тому що він в своїх намаганнях знайти кращу кандидатуру за Зеленського, щоб підписати ті капітуляційні угоди, які нам пропонують, а може і не без, то, що я лапки поставила, ті, ну я мала на увазі ці угоди про корисні копалини, які насправді є капітуляційними угодами для України. От вони, намагаючись знайти того, хто їх підпише, можуть просто підштовхнути нас до того, що ми виберемо ще більш потужного лідера, який ті угоди не підпише взагалі ніякі. Ну і я, коли говорю про угоди про корисні копалини, то знову ж таки називаю їх капітуляційними угодами для України, маючи на увазі ті угоди, які нам були підсунуті від самого початку, де не було ні гарантій безпеки, ні гарантій того, що ці гроші будуть вкладатися в Україну. Нічого не було, окрім того, що ви будете видобувати у себе щось, що ми будемо забирати і будемо мати від того гроші. Все, там більше в той першій угоді, яку нам пропонували підписати, нічого не було. Тож, рівень довіри при цьому до Зеленського стрімко зростає. Чим більше Трамп тисне на Зеленського, тим більше його рівень довіри. Якщо на початок лютого він був 57%, то зараз 68%. І чим більше Трамп буде давити, тим більше рівень довіри в Україні буде зростати, як ви розумієте. Ну і якщо, знову ж таки, ми заговорили про соціологію, то я вам нагадаю, що Марі Ле Пен Підтримала минулого, а цього тижня підтримала українців і сказала про те, що Трамп поступив по-свинськи, забравши в Україні розвіддані і заблокувавши їй військову допомогу. Чого б то раптом Марі Ле Пен так любить Путіна, завжди його підтримувала, і це популістська партія, і в цьому криється секрет, тому що Марі Ле Пен, скоріш за все, побачила знову ж таки дані і побачила, як в Франції, в Британії і у решті країн світу підтримують українців. І зрозуміла, що на цій популістській ноті вона може виїхати. На цій популістській ноті її рейтинги можуть вирости, якщо підтримувати Україну, а не критикувати. Тому мені здається, що в якийсь момент, коли Дональд Трамп побачить ці соціологічні рейтинги і зрозуміє, що насправді Зеленському довіряють не 4%, а більше, то він теж в якийсь момент вирішить, що підтримувати Україну набагато вигідніше для його рейтингу, ніж критикувати. Тому що наразі рейтинг Дональда Трампа падає, ну, я не можу сказати шаленими темпами, але він знижається, і знижується він від моменту інавгурації Дональда Трампа, що навіть республіканці виходять і кажуть про те, що ага, не треба, ну, типу, призупинити ви можете допомогу у військову Україні, але не заблокувати її повністю, тому що так війни не ведуться, так ви не ставите Україну в позицію сили однозначно. Ну і мені здається, що періодично Зеленський навіть рейтинг Трампа підтримує, особливо коли говорить про те, що у нас заплановані перемовини з командою Трампа, та сама команда, яка зустрічалася з командою Путіна, тобто Віткофф і хто там ще був, Рубіо, Волц і Віткофф, які зустрічалися в Ер-Ріяді з командою Путіна тоді. Тільки тепер вони будуть не в Ер-Ріяді, а в Джидді зустрічатися з командою України. І це вже заплановано от там на вівторок-середу. Хтось каже 11-го, хтось каже 12-го. Я так розумію, що у вівторок президент України приїздить до Саудівської Аравії для того, щоб поговорити з наслідним принцем, а вже 13-го, 12-го в середу мають відбутися перемовини команд США та України. Ну і далі вже там обговорення того, як будуть далі відбуватися пошуки спільних моментів. Спірних ми вже побачили, от спільних моментів треба шукати. Президента України на цих перемовинах не буде, там буде Єрмак, там буде міністр МЗС, але без президента, я так розумію. От, хоча, знову ж таки, мені здається, що і Трамп заявляв, що він збирається до Ер-Ріяда наступного тижня. Ну і мені сподобався допис міністра закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс написав прекрасний твіт про те, що Військову допомогу Україні могли скоротити перед зустріччю Зеленського з Трампом в овальному кабінеті і лише пізніше відновити. Це має слугувати прикладом нинішнього мислення у Вашингтоні. Трамп прагне узгодження з Путіним. Путін попросив поступок, і поступки були обіцяні. Ми можемо не знати повного обсягу цих обіцянок, але маємо бути готовими до всього. Суверенітет України, військова підтримка, гарантійні безпеки і політичне майбутнє могли вже бути продані в обмін на узгодження з Росією, якого прагне Трамп. Але оскільки відкритий розпродаж такого роду Путіну виглядає політично неприйнятним, адміністрація використовує будь-які засоби, щоб приховати свої сліди. Йдеться не про копалини, не про угоду про рідкісноземельні метали, а про вибори чи щось інше. Йдеться про підкорення України повністю. В 39-му році Радянський Союз підписав із Литвою пакт про взаємну допомогу і розмістив 20 тисяч військ, допоки не стався інцидент із кількома радянськими солдатами. Совєти вимагали відставки уряду Литви впродовж 48 годин або капітуляції перед окупацією. Але на момент, коли це відбувалося, окупація вже була доконаним фактом, тому що радянські війська вже йшли до нашого кордону, каже Ландсбергіс. А сьогодні в нас немає виправдання для такої наївності. Можна з упевненістю припустити, що пакт Трампа Путіна вже існує, і ми маємо діяти відповідно. Ну і враховуючи той факт, що загальної безпеки у світі більше немає, ми розуміємо, що знову ж таки ми і Європа маємо створити цей новий світ безпеки. Ну і завершити, певно, варто тим, що Кіт Келлог вирішив пожартувати, і це було би дуже смішно, якби не було так боляче. Те, що Трамп обіцяв закінчити війну за 24 години, але ми не уточнювали, якого саме дня, сказав Кіт Келлог. Дякую тобі, Кіт Келлог, за твій гострий розум і за остроумність. Але, знаєте, якщо ти не комік, не треба за це і братися. Ну і, звісно, ми очікуємо на нові заяви Дональда Трампа, тому що п'ятниця, тому що о 19 годині було анонсовано його нове звернення. Певно, за цим новим зверненням ми з вами запишемо ще одне відео за підсумками цього звернення. Наразі ситуація виглядає так. Слава Україні, слава українським героям і смерті тим клятим ворогам нашим. Бережіть себе. Па-па.